Взагалі немає води. Просто вона може з'явитися вночі, ну і це так, ну, може покапати.
Проблеми з водою в Новоолександрівці вже кілька років та загострилась останнім тижнем.
Дуже важко з посудом, з пранням речей. Дитинка мала, її треба постійно мити.
Очевидно, що з відключеннями світла не мати ще й води – майже катастрофа.
Вода може, звичайно, з'являтися, але вночі, коли всі сплять, і набирати воду о другій, о третій ночі, коли вона може з'явитися на годинку, на півгодинки максимум.
30 літрів води, все, я везу аж з Обухівки.
Воду купляють в магазинах або возять від родичів. Резервуарів з запасами технічної майже ніхто не має.
Щоб забити скважину, тут десь 60 метрів до води копати.
В чому ж проблема та чому її ніяк не можуть розв'язати? Виявляється, ще у 2007 році приватному підприємцю Віктору Гриньову сільрада надала дозвіл побудувати газо- та водопровід. По закінченню будівництва він мав передати труби на баланс Дніпроводоканалу. За понад 15 років цього так і не зробив. Потім помер, а власницею мереж стала його дружина Олена.
І Горводоканал каже, це ваша частна система, ми її ремонтувати не будемо, ми взагалі не відповідаємо за це. А Гриньова наразі, його дружина, яка стала власницею цієї мережі, вона каже, я нічого робити не буду.
У Дніпроводоканалі кажуть, труби, які не у них на балансі, ремонтувати права не мають, а передавати комунікації на баланс комунального підприємства власниця не хоче, як і ремонтувати їх. Чому? Бо це бізнес. Покупці нових домівок вимушені платити їй гроші, щоб під'єднатись до водопровідних мереж.
Жінка бере гроші, незаконно, податків не платить, води в водопроводі нема.
Тому практично усі жителі Новоолександрівки стали буквально заручниками жінки.
У нас ракети над головами з дому не вигнали. Відключення електроенергії – повне розуміння і підтримка від нас. А тут виходить, що свої ж, да, якимись незрозумілими схемами, там, просто витурили з дому з дітьми.
За допомогою йдуть до селищної ради, утім там чітких рішень не мають.
Ми зверталися в КП «Дніпроводоканал» з проханням провести хоча б разову акцію по ремонту цієї труби водогону. І потім в правовому полі вирішувати ЧП «Арталві» і КП «Дніпроводоканал» належність тої труби.
Утім, угода провалилась тріском. Що ж кажуть в комунальному підприємстві, чому ніяк не можуть вплинути на ситуацію?
Ми відповідаємо за мережі тільки в рамках нашої експлуатаційної відповідальності. Тобто, то, що в нас на балансі, ми то обслуговуємо.
Ну, а це сплош і рядом таке є, що подаємо не через свої мережі, а через відомчі мережі.
КП вже говорили із власницею, і з представниками влади Новоолександрівки. Утім, діалог виявився невдалим.
Неодноразово збирали ми всіх заінтересованих осіб, і керівництво Новоолександрівки, і оця власниця, але ми не дійшли до згоди. Тобто власник мереж відмовляється як і утримувати їх в належному стані, так і передавати їх на баланс.
Чому ж складно передати мережі, які жінка не має можливості і бажання утримувати? Імовірно, не хоче втрачати гроші за експертну оцінку комунікацій. Що ж врешті робити далі людям? Жителі вже планують звертатись до правоохоронців або ж у критичному випадку перекривати запорізьку трасу. Марко Ручка, Олександр Довгань, Євген Шпак. Новини 11 каналу.